Сім'я велика, сім'я різна, різні люди. Нікарагуа наразі дуже проросійська країна.
Угу.
І коли на початку повномасштабної війни е, мої знайомі, друзі сварилися зі своїми родичами з Росії, я сварилася зі своїми <laughs> родичами з Нікарагуа.
Mm.
Тобто, але не з усіма, тому що, знову ж, є люди, які звідти виїхали теж раніше, в Майамі, наприклад, дуже багато родичів, загалом по штатах.
Угу. Угу.
Тому це така теж цікава, окрема цікава тема.
А ти їздила?
Ні.
А ти б хотіла кудись туди поїхати?
Думаю, що, можливо, трошки пізніше, коли там зміниться політичний режим. <laughs> Так.
Угу.
Да, я теж хотіла поїхати в Афганістан, коли там зміниться політичний режим.
А це теж, правда, це така велика внутрішня пустка, коли ти знаєш, що в тебе є друга батьківщина, але ти ніколи туди наразі не зможеш потрапити.
Угу.
Ну, ніколи зараз не можеш туди потрапити.
Угу.
І, власне, в дитинстві ти там ніколи не був. І тобі теж є якась така земля, яка наче щось має бути тобі знайома, але ти взагалі нічого не знаєш про неї з точки зору фізичного перебування на ній.